Ще 2 дні тому було заявлено окупантами, що в Курській області газовимірювальна станція, яка знаходиться в населеному пункті Суджа, їм не підконтрольна. І в нас є вже факти. Давайте подивимось.
З міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба!
Слава Україні! Героям слава! Бачимо, наші хлопці тримають ці позиції. Загалом тенденція наступна. І про це каже видання Forbes, що операція, яка почалася 6 серпня на території Курської області, Курської Народної Республіки, дехто каже, була дуже правильно, якісно і коректно спланована. Тому що в першу чергу заблокували безпілотники росіян на цьому напрямку. Це вже з військовими експертами проговоримо, як відбувається. Згодом були оперативно підтягнуті наші засоби радіоелектронної боротьби середньої і малої дальності, які безпосередньо там, де мали би відбуватися бойові дії, заглушили повністю як і ударні безпілотники ворога, так і розвідувальні. Тобто в певний момент, в певний відрізок часу росіяни були повністю сліпі. Ну і в цьому напрямку загалом проблемою номер один армії, Второї армії міра називають наступне, що вони знають, як діяти в позиційній війні. До прикладу, от візьмемо східний напрямок, де лінія бойового зіткнення вже більше року є така сталою і статичною. Відповідно, вони використовують м'ясні штурми, накривають авіацію кабами, використовують артилерію, тобто всі сили та засоби, в яких є перевага в росіян, вони можуть просуватися. А от в маневреній війні, де підрозділи оминають там кадирівці або інші підрозділи в Курській області, відповідно, вони мають дуже поганий між собою зв'язок і дуже багато координують. Давайте про черзі по оперативному, що відбулося на 10 серпня. Місто Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція, знеструмлено, палають підстанції. Місцева влада каже, що причина знеструмлення – падіння уламків українських безпілотників. Місто Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція, власне, неподалік від Рильська, від Курськ і Льгов. Ці от напрямки, про які я згадував. Про це повідомив про знеструмлення виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов. Російський посадовець зазначив, що причина знеструмлення – падіння українських безпілотників. Цитуємо. Внаслідок падіння уламків українського БПЛА літального типу на трансформаторну підстанцію в одному з районів області виникла пожежа. Відсутнє електропостачання у Курчатові, а також у частині Курчатівського, Жовтневого, Великосолдатського, Обоянського, Біловського районів. Ведуться аварійні роботи. Підключення споживачів планується за резервними схемами, написав він відповідно у себе в телеграмі. А якщо говорити про Курську атомну електростанцію, вона розташована приблизно за 80-90 кілометрів від кордону з Україною. Відстань залежить від доріг, якими до неї діставатися. Ну і власне, якщо говорити загалом про те, що і як відбувається в цьому напрямку, різні думки, різні експерти висловлюють свої версії, що може бути, але з одною з цілей, це кажуть самі пропагандистські пабліки, що може бути атака на саме атомелектростанцію. Як мінімум, також повідомляє влада на місцях міста Курчатов, там вже припинили роботи будівництва, реставрації певних енергоблоків, відключено електроенергію і начебто перекидають якісь сили та засоби. Але знову ж таки, ворожі зет-пабліки кажуть велике дякую воєнкорам іншим, які виставляють колони техніки російської, яка рухається в напрямку Курська. Та й загалом, за повідомленнями в Курській області, начебто сили, які вибивають ворога з їхніх позицій, з росіян, російську армію, вже зуміли підключитися до камер відеоспостереження в багатьох містах Курської області. Відповідно, як на долоні бачать, що і де відбувається в цій області. Нагадаю вам, що Путін своїм указом ввів в трьох областях – це Курська, Брянська і Білгородська – режим контртерористичної операції. Що під цим мається на увазі, що поміняється, будемо проговорювати знову ж таки з нашими експертами. Загалом хочу також сказати, що от ви бачите так, що режим КТО вводиться в Брянській області в зв'язку з підвищеним рівнем диверсійно-терористичних угроз, як вони кажуть, з боку України. Також, до речі, вже останнє повідомлення є, що і Лукашенко в Білорусі вирішив вести контртерористичну операцію на кордоні з Україною. До речі, знову ж таки, дуже багато зет-воєнкорів, які підтримують Путіна, підтримують цю війну, почали, ось ви бачите ці області, так, Мозирі, Гомель, Пінськ, інші, Брест, тобто все, що знаходиться на кордоні з Україною. Так от, дуже багато хто зараз дорікає Лукашенко, мовляв, чомусь дуже дивно, в останній період, перед тим, як, очевидно ж, планувалася якась операція на кордоні з Курською областю, і він сказав, що немає загрози з боку України, і відвів білоруські війська від кордону. Саме в той момент, коли, напевно, вони б мали там стояти, на думку самого ж Кремля і Путіна.